Отже, друга частина «Котигорошко». Саме аналіз цієї казки від Володимира Діброва. Як на мене, він не менш цікавий, ніж сама казка. Зав'язка. Казка починається з опису ідеального життя. Тут є велика родина і вільна праця на широких ланах, все майже як у Шевченка. Плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. І тут стається трагедія. Російський фольклорист Володимир Пропп, який першим застосував структуралізм для дослідження казок, назвав таку подію шкодою. Вред, ущерб, недостача. Вона і є тим двигуном, який рухає весь твір у бік знешкодження заподіяного лиха та щасливої розв'язки. Але щоб вирішити цю проблему, потрібен герой. Фальстарт. На цю роль одразу зголошуються шестеро Оленчиних братів. Але перша зустріч з змієм показує, що вони не даються для війни з надприродними істотами. Бо хоча змій живе на одній площині з людьми у цьому світі, але він має нетутешні властивості. Зазвичайні пласуни не літають. Ясно, що подужати таку потвору може лише справді виняткова людина. Чудесне народження. І ця винятковість виявляється ще до народження Котигорошка. Навіть якщо його батьком і був чоловік його матері, то без горошини тут не обійшлося. В якій би фізичній формі не знаходились його батьки, але щоб породити сина, а це їхня сьома дитина, який би ще змалку витягав із землі валуни і підкидав до неба булаву, потрібне втручання надприродних сил. Джерело цих сил ніколи не зазначається, але між слухачем, бо читач з'явиться потім, і оповідачем ніби існує неписана домовленість щодо того, що це так і мусить лишатися таємницею. До того, як наука оголосила свою монополію на пізнання, таємниця була невід'ємною складовою людського буття. У сучасних казках герой Супермен також переповнений силою та винятковими здібностями, які дозволяють йому розправлятися з усіма ворогами.